Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. В Україні зараз війна, і практично всі ми знаходимося в якійсь певній емоційній кризі з різного приводу. Хтось втратив щось або когось, хтось взагалі переживає якісь жахіття, хтось втомлений, тобто якась емоційна криза. Тому зараз я вам пропоную трохи відпочити від політики і спитати у Таро, що допоможе вам вийти з емоційної кризи. Будемо дивитися на Таро часів. Як завжди, я вам пропоную 6 варіантів. Знову, тут не треба нічого загадувати, ніяких людей. Це про вас. Просто зосередьтесь, оберіть свій варіант. І зараз ми спитаємо у Таро, що саме вам допоможе вийти з емоційної кризи. Якщо ви не встигаєте загадати, то можете поставити відео на паузу, загадайте свій варіант. Ну, тут один варіант, так? <laughs> Ви можете хитрувати, всі 6 подивитися. Тоді так це не працює. Це має бути один лише ваш варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. 6 варіантів перед вами. Загадайте і давайте дивитися перший варіант, що саме вам допоможе вийти з емоційної кризи. Угу. А вам треба пауза. Четвірка часів – це зупинка активної діяльності. Просто зупинитися. Хочете, візьміть відпустку. Да? Відпочинок вам потрібен. Вам треба дати собі спокій. Це ви маєте розуміти, це не втеча від себе. Від себе нікуди не втечеш. Якщо у вас є яка криза, то вона є. І будь-яку кризу треба вирішувати. Але на сьогоднішній день, аби ви могли конкретно справитися зі своїми негативними якимись справами, вам треба зупинитися. Це не втеча, а усвідомлене збереження внутрішніх ресурсів для того, аби вирішувати вашу проблему. Це може бути медитація, можете поспати, візьміть собі там тиждень і лежіть в кроваті, спіть. Це може бути молитва. Ну, хто як може, тот як і відволікається від зовнішності якусь. Тобто вам треба усамітнення. По дев'ятці часів я вам можу сказати, що у вас дуже багато страхів, які буквально управляють вами. Вони живуть у вашій голові, але, скоріше всього, вони перебільшені, вони надумані. Тут у вас буквально в мозку щось аж пульсірує. Так? І от вам треба навчитися перехопити той момент, коли от ваші думки ведуть вас у тривогу. Так? Ви можете почати з чогось такого позитивного, щось так побутового, але поступово-поступово думки перемикаються на якусь вашу проблему, і ви її так роздуваєте, ви її так роздмухаєте, що у вас починається тривога, безсоння, починаються якісь кошмари, то ось аркани вам і кажуть, зупиніться, відстороніться від зовнішнього, від соціального шуму. І це допоможе вам справитися із своїми проблемами, своєю емоційною кризою. Тобто я вам не кажу, як вирішувати на справі фізично, я вам просто кажу про ваші емоції, що вам допоможе справитися з вашою емоційною кризою. Другий варіант – дев'ятка пентаклів, сім жезлів. А вам треба відновити віру у власні сили, а вони є. Дев'ятка пентаклів – це доволі, ну, така, знаєте, самодостаточна особистість. Розумієте, у вас є сили, ви можете стати, ну, на свій захист, стати на захист своїх кордонів. Так? Ви можете з усім справитися насправді, тільки вам, знаєте, якось потрібно усвідомлено тримати свою позицію і не дозволяти негативу зламати себе. От і все. Опирайтеся на свої досягнення, на свій досвід, на свою впевненість. У вас є ресурс. То я вам хочу сказати, у вас скоріше не емоційна криза, а просто втома або якась розгубленість перед якоюсь ситуацією. Тут вам треба просто зібратися і захищати себе від всіх нападків. Так, третій варіант у нас страшний суд і карта дурня. Що у вас? А вам треба почати все спочатку. Або щось нове почати. Тобто, ну, старе, що вже було спочатку, ну, припустімо, ваші стосунки, в яких ви там уже 300 років, так, оновіть їх, так, закохайтеся заново в свого чоловіка чи свою дружину. Але якщо немає у вас стосунків, то просто заведіть собі їх, так? Тому що, про що тут? Коли ви починаєте щось спочатку, щось ну, заново, з відкритим серцем, не боятися якихось змін, так? То ви відпускаєте своє минуле. Воно вже пройшло, вже все, вже не товчіться над ним. Що вам потрібно? Що допоможе вам вийти із емоційної кризи? Якесь духовне оновлення. Розумієте? Коли ось оця криза, яка у вас сталася, да, те, що вас пригнітило, воно має стати у вас як трамплін для нового життя. Відпустіть отой контроль, довіртесь певному процесу і, ну, як би сказала, знаєте, дозвольте собі народитись заново. Тут ви маєте розуміти, по страшному суду є речі, на які ми не можемо вплинути. Ось розумієте? Тому те, що у вас визвало емоційну вашу кризу, просто відпустіть і займіться чимось новеньким. І попусте. Четвертий варіант. Туз жезлів, королева кубків. Що вам допоможе вийти з емоційної кризи?
А вам треба, ну, запалити в собі якусь нову енергію, тому що туз жезлів – це оновлення, це нові можливості, шанси, це, знаєте, такий ривок вперед. Це, знаєте, я б сказала, як мені тут хочеться вам сказати, вам треба згадати, що є у вас ще порох в порохівницях. Да? Якщо вам уже там за 50, це не означає, що все вже життя скінчилося. І, можливо, ви тут сумуєте за якимсь втраченим часом, за молодостю, за тим часом, коли ви була така яскрава. Але ж я вам кажу, що кожен вік, він сам по собі прекрасний. І старіти теж треба вміти. Тому згадайте, що іще не все втрачено. Втрачено – це коли нас на кладовище відносять, от тоді вже все, фініш. Але тут у вас купа емоцій, вони у вас є, вони у вас живі, вони у вас активні. Можливо, ви дуже творча людина, якщо ви співаєте, малюєте, граєте на якомусь інструменті або танцюєте, відновіть в собі це. Відновіть, не бійтеся, не звертайте уваги, хто там що каже. Хай кожен на себе подивиться. Направте свої емоції у вірне русло. От, тому що, можливо, навіть, ну, чого у вас емоційна криза? Ну, тому що ви не виплескуєте ці свої емоції. Вони у вас накопичилися, у вас відбулося вигорання. А у вас ще величезний потенціал, ви як запальничка. То дозвольте цій запальничці іще палати, а не валятися десь запиленою на поличці. Тут є за що хапатися, так що вперед з піснею. Далі, луна і сім пентаклів. Ой, а тут купа страхів, п'ятий варіант, купа страхів, ілюзій. І ви за оцим всім не бачите якусь свою певну ситуацію, ясно ви її не бачите, так? І це приводить вас до певної емоційної кризи. Ви, знаєте, як в тумані живете, ви не розумієте. Ви, можливо, щось інтуїтивно підозрюєте і варитеся в цих своїх страхах. От. І на сьогоднішній день у вас просто час невизначеності. Треба, щоб пройшов час. Сім пентаклів – це очікування. Так, ви ще будете сумніватися, ви ще будете варитися оце в цьому, так? Але це тимчасово. Вам треба терпіння і час. Зараз вам не видно шляху, ви не бачите, куди рухатися, що робити. Ви втомилися від того. Так, але це не означає, що у вас немає шляху того, розумієте? Це не означає, що, ну, все вже життя закінчилося. Коли ж наступає білий день, ми ж зірок не бачимо на сонці, вірніше на небі, а вони є. Так? Світло сонця їх затьмарює. Коли наступає темрява, ми бачимо зірки, але вони там завжди є. От і у вас на якийсь період у вас просто від вас все приховано і від вас все закрите. А ви хочете, щоб все і одразу було, розумієте?
Тому дозвольте якимсь певним подіям в вашому житті якби дозріти. Ну, не тисніть самі на себе, не намагайтесь зрозуміти все одразу і сьогодні. Так, я розумію, іноді це дуже хочеться, можливо, в вашій ситуації треба все і зараз, і сьогодні, ну, але, як показують карти, не час. Ви можете наробити багато шкоди і собі, і іншим, якщо будете перти, не розуміючи, що відбувається. Так? Дайте час, і все розвидніється, і ваша криза мине. І останній шостий варіант, хто тут що загадав? Верніше, хто тут загадав шостий варіант? Королева жезлів і 6 кубків. <laughs> Зразу хочу сказати, що у вас є сила, є яскрава енергія. І ви вже, можливо, багато чого вже зробили, багато чого досягли, багато чого добилися, а у вас емоційна криза. А вона у вас тому, що у вас є потреба в ніжності, в безпеці. Ну, знаєте, як коли хочеться перекинути всі свої оці, ну, те, що ви обязані робити, так, те, що на вас навалилося, хочеться на когось, аби хтось вирішив. А ще хочеться, знаєте, як залізти до когось на руки, аби вас пригорнули, поцьомали, порішали всі ваші проблеми, а ви сидите далі і бавитеся. Так, це хочеться буквально кожній людині, особливо жінкам, і особливо в теперішній час, так? Хочеться стати маленькою. Ну, але що вам треба робити? Ви емоційно вигоріли, у вас емоційна криза. Якщо нема кому приголубити, якщо ніхто не бере ваші проблеми на себе, то вам, ну, просто згадайте ту частину себе, коли ви вміли радіти простому. Коли все було дуже просто і ясно, дозвольте собі жити сміливо. От розумієте, не заганяйте себе ніякі рамки. І не звертайте увагу на те, що вас гнобить. Ну, припустімо, ось ви там займаєтеся, ну, от, якоюсь такою діяльністю, да, а якась частина людей, хтось вас засуджує. Та не звертайте на то увагу. Розумієте? Всіх за все завжди засуджують. Нема таких людей, або таких спеціальностей, або таких фахівців, в якого б всі були закохані без винятку. Да? Є такі, які хейтять, які виливають відро бруду, то просто навчіться не звертати на то увагу. Живіть простіше, та і все. Маю думку, що ці поради були вам корисні. Чекаю ваших відгуків, коментарів і дуже дякую вам за увагу.